Чи знаєте ви людей, які зростають по кар'єрі, але не зростають в особистому плані? Приклади навести?
Багато таких. Багато, мені здається, таких.
Дивіться, людина прийшла, наприклад, кладовщик спочатку, грузчик, потім став кладовщик, потім став керівник складу, потім став, наприклад, керівник там ще чимось.
Угу. Угу.
Зростання є?
Угу.
Є. Але як була зйомна квартира, так і залишилась. Як була перша машина, так і залишилась. Якщо взяти фінансову точку, пам'ятаєте оцю лінію, да, і ми рахуємо тут в точці фінансовий свій розрахунок, пам'ятаєте?
Да.
Угу.
Пройшло п'ять років, і фінансово людина залишилась в тій самій точці. Дисонанс який? Різниця? В кар'єрі він зростає, начебто і заробляє більше, але він залишився фінансово в тій самій точці. Знаєте таких?
Угу.
Ну, правда, життя? Чому так відбувається? Чому людина на роботі зростає, а в житті не зростає?
Ну, не розподіляє, видно, правильно цей бюджет.
Ні.
Спосіб мислення не міняє. Спосіб мислить.
Да, но ні. Що її е, заставляє, чому вона зростає на роботі? Чому людина на роботі росте? Бо вона попала в систему, і система її стимулює, змушує, розумієте?
Або викине, або, або, або це.
Її примушує система робити, вона робить роботу добре і підвищують. І ще в неї є керівник, який також змушує і контролює. Тобто є система, по якій працювати на роботі, і є керівник, який змушує, контролює, людина робить все добре, і є зростання. Отож, людина на роботі, дивіться, в системі, в моделі, контрольована, зростає, в житті, де системи немає, контролю немає, живу сам для себе, е- і що? Немає зростання. От і вся різниця. Якщо у людини в житті буде план, е- розуміння, куди я хочу прийти, як я до цього хочу прийти, систематизовані звички, певний спосіб життя системний, то у людини є шанс зростати в житті. Але е, отут приходить наш щоденник. Що таке щоденник?
Самоаналіз.
Що я робив, що я зробив, що я запланував робити.
Це ваш контроль. Бо ви, коли пишете в щоденник, <laughs> відверта розмова з самим собою. Якщо я пишу не зробив, не зробив, не зробив, лінь, там щось ще, знаходжу виправдання, то мені щоденник показує, чувак, ти нічого не робиш, я тебе не підвищу. Щоденник – це є функція контролю. Контролю, примушую. Щоденник примушує вас щось робити.
Самобичевание.